Незабаром фестиваль Маланок 15 січня в Чернівцях змагатимуться за 50 тисяч гривень. Неприємні наслідки святкових феєрверків. Петарди обпекли очі та обличчя буковинцю. Папський нунцій у Чернівцях ватиканському гостю колядували англійською. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. Опіки очей та обличчя – такі наслідки святкового феєрверку. 44-річний буковинець потрапив до лікарні з серйозними травмами завдяки петарді. Щорічно в нашій області від необережного поводження з новорічною піротехнікою страждають десятки людей.
Феєрверки, петарди та корки від шампанського. Чимало людей без цих складових не уявляють жодного святкування, особливо взимку. Втім, іноді гучне і яскраве дійство може бути вкрай небезпечним. Уже після Нового року в очне відділення обласної клінічної лікарні потрапило 4 людини.
Перш за все, це неналежним чином поводження з фейерверками і, що є традиційним для Нового року, пробка шампанського.
Михайло отримав поранення очей внаслідок вибуху петарди, яку купив, щоб повеселити рідних. І хоч усе зробив згідно інструкції, втім, після 5-хвилинного очікування святковий постріл так і не пролунав. Чоловік вирішив з'ясувати, в чому причина.
Тільки підійшов, тільки хотів присісти біля нього. Біля цього подивитися, і тут пролунав вибух. Якби хотілося б щось красивого, але я думаю, що купляти треба в якихось сертифікованих магазинах чи що там, за яке відповідають, за якість, так скажемо, а не купляти якесь китайське барахло.
Лікарі кажуть, чоловікові пощастило, зір відновиться.
В більшій мірі має місце опік обличчя. Опік обличчя, а враховуючи захисні механізми ока, тобто мається на увазі орбіта, і повіки спрацювали, він своєчасно закрив очі, тому одужання буде, ну, якщо не 100%, то майже повне одужання з боку очей буде.
Пенсіонеру Борису, аби отримати травму ока у новорічну ніч, навіть на вулицю не довелося виходити. Свою історію чоловік розповідає неохоче, відверто говорить тільки з лікарем.
Відкривав чоловік шампанське. Було недопите шампанське, десь грам 150. Відкривав і корок зірвався і ударив його в око, травмував око.
Лікарі наголошують, аби уникнути травм та нещасних випадків, треба бути особливо обережними при поводженні з новорічною піротехнікою, щоб свято не перетворилося на трагедію. Ірина Мороз, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Апостольський нунцій приїхав до Чернівців. Представник Папи Римського Бенедикта XVI Томас Едвард Галліксон на Буковині вперше. В День собору Пресвятої Богородиці в храмі Української греко-католицької церкви літургію відслужили одразу три єпископи. Чернівчани зустрічали почесних гостей колядками, які виконували не лише українською, але й англійською, італійською, німецькою та польською мовами.
Я дуже радий з того, що можу тут разом з вами святкувати урочистість народження нашого Бога Спасителя Ісуса Христа.
Апостольський нунцій Томас Едвард Галіксон до Чернівців приїхав вперше. Разом з єпископом Коломийсько-Чернівецької єпархії та Івано-Франківським митрополитом він відслужив святкову літургію. Буковинці до цієї зустрічі ретельно готувалися, називаючи її особливою.
Такі гості у нас вперше. Так що це є дуже важливо, тому що вони шанують черновецький народ, шанують черновецьке духовенство і всіх нас з вами.
Найважливіше те, що в таке чудове свято Різдва Христового такі високоповажні люди приїжджають до нас, і разом з ними ми святкуємо Різдво.
О, це для зустріч така, можливо, раз у житті буває, переповнює серця і виливається так на всіх людей, до всіх хочеться обняти, розцілувати, посміхатися.
Для ватиканського дипломата чернівчани виконали колядки різними мовами, аби показати, що Чернівці – місто багатонаціональне та толерантне.
Вони вчили і англійською мовою один куплет, німецькою, і діти вчили, і наш старець, ви бачили, якому 85 років, він також хотів, пан Павло Піньковський, бо сказав, що ще пам'ятає папу Пія XII, це для нього було дуже важливо, той дідух зробити і принести. Так, щоб ми всі-всі готувалися.
Після служби архієпископ зізнався журналістам, що в Україні йому дуже комфортно.
Mi trovo molto bene.
Він впевнений, що наш народ іде правильним шляхом.
Diciamo che non è chiuso in se stesso, ma è un popolo aperto al mondo e credo che c'è tutta la capacità o la speranza, con un po' di aiuto da quelli con, diciamo, potere, che possiamo realizzare un ottimo progetto di integrazione nel mondo.
Цікаво, що український народ є відкритим до процесу євроінтеграції. Це народ надії і любові. І я вірю, що зовнішня сторона так само буде допомагати Україні зреалізувати ці її ідеї.
Засудив апостольський нунцій вплив нашої держави та політиків на церковні справи. Зрештою, дипломат привітав усіх з Різдвом, зазначивши, що цього свята вкрасти від християн не зможе ніхто і ніколи. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці. Філармонія отримала майже 300 тисяч гривень за невиконаний ремонт. Минулого року один з приватних підприємців Чернівців взяв на себе зобов'язання відреставрувати приміщення обласної філармонії. Однак роботи, передбачені договором, так і не виконав. Більше того, включивши недостовірні відомості в акти прийому будівельних робіт, чоловік отримав всі передбачені кошти.
У Чернівецькій прокуратурі кажуть, під час досудового слідства обвинувачений повністю відшкодував завдані філармонії збитки. Суд визнав його винним у скоєнні правопорушення і приватний підприємець поніс кримінальну відповідальність. Втім, у зв'язку з вступом у силу закону України про амністію, підприємця від покарання звільнили. Соціальні квитки будуть діяти і в 2013 році, проте відтепер вони будуть іменними. Згідно рішення виконавчого комітету Чернівецької міської ради, з 1 січня 2013 року не є дійсними тільки тимчасові проїзні. У зв'язку з масовою підробкою тимчасових проїзних виникла необхідність замінити їх на іменні. Всі малозабезпечені чернівчани, які мають право на пільгу, можуть звернутися до районних управлінь праці та соціального захисту населення та обміняти ці квитки. Нагадаємо, термін дії таких проїзних не обмежений і гарантують вони безкоштовний проїзд у громадському транспорті щодня з 10 до 15 години. Медична, грошова та моральна допомога. Чернівецька благодійна спілка «Самаритян» надає її всім, хто потребує. Під час різдвяних свят соціальні працівники привітали своїх підопічних смачними подарунками.
Кожної середи це подружжя з нетерпінням чекає прихід соціальних працівників спілки «Самаритян». Щоразу благодійники роблять усю хатню роботу, купляють медикаменти та просто підтримують добрим словом. Така увага дуже важлива, адже допомагати більше нікому. Дочка проживає у столиці, а родичів вже майже не залишилося. Та й роки вже такі, що часом вийти з дому вже не сила.
Приходят каждую среду, убирают, полы моют, ну, приносят лекарства. Что еще? Все, что нам надо, что-то надо пойти купить, сходят. Это большая забота, конечно.
Подружжя також щороку отримує вітання з різдвяно-новорічними святами. Пакети з продуктами харчування вони, звісно, раді, але ще більше, зізнаються, потрібна увага.
Я очень тронута, я благодарна, я вдячна людям, которые побеспокоились о нас, которые заботятся о нас. Потому что если бы не они, я не знаю, что бы мы делали.
Таких сімей під опікою спілки «Самаритян» в області близько 60. Працюють благодійники не самі. Так, цьогоріч до Чернівців завітало четверо молодих людей. Вони пробудуть тут протягом року.
Weil man aus deutscher Sicht meistens nicht so viel über die Ukraine weiß und es gibt immer einfach Vorurteile und das möchte ich halt nicht.
Ми в Німеччині знаємо тільки в загальному про Україну, а як насправді живуть українці, нам невідомо. Тому мені було дуже цікаво, яке тут життя.
Ich möchte halt gerne wissen,
Саме юні благодійники й займалися збором коштів для новорічно-різдвяних подарунків. Небайдужих вони знаходили як серед своїх знайомих в Німеччині, так за допомогою соціальних мереж та інших засобів зв'язку.
Also wir haben angefangen, Spenden zu sammeln in Deutschland.
Серед своїх друзів, серед знайомих, серед різних спонсорів, у школах, де навчалися.
Und zwar über Privatkontakte, über Sponsoren, die wir aufgetrieben haben und auch über unsere alten Schulen.
Таким чином ми мали змогу зібрати чималу суму. Ми дуже раді, що можемо допомогти.
Und so haben wir eine gewisse Summe gesammelt.
Долучали волонтери і чернівчан.
Спеціальні бокси для збору коштів, розповсюджували їх в різних установах міста, в закладах, в банках і так далі. І таким чином вони теж внесли свій вклад до цієї акції. Окрім цього, звичайно, кожен бажаючий мав змогу допомогти.
Програма допомоги людям похилого віку діє на Буковині вже 6 років. Благодійники планують працювати і надалі, як над своїми традиційними проектами, так і над новими. Однак усі вони спрямовані на допомогу людям. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Яскраве дійство «Маланка Фест» відбудеться у Чернівцях 15 січня. Вже втретє аматорські колективи з різних куточків Буковини та інших регіонів представлять етнічні традиції свого краю і змагатимуться за грошову винагороду. Частуватимуть глядачів Переберії і традиційними стравами національної кухні.
Проведення фестивалю маланок у Чернівцях стало своєрідною традицією. Вже втретє кращі аматорські колективи з'їдуться до столиці Буковини, аби позмагатися за звання кращих маланкарів.
Фестиваль буде проходити в режимі відбору найкращих маланкувальників, буде призова сторона. Тенденція йде до того, що кількість зацікавлених постійно зростає, відповідно кількість туристів, які прибуває для того, щоб побачити дане дійство, дане переберію, воно щороку є все більше і більшою.
Розпочнеться фестиваль 15 січня о 12 годині. Спочатку маланкарі пройдуться центральними вулицями Чернівців. Далі свято перенесеться на площу філармонії. Оцінюватимуть учасників фесту за кількома критеріями.
Основними критеріями журі будуть ті ж, очевидно, позиції, які були і минулі 2 роки. Це, на мій погляд, і автентичність, очевидно, сценічність, костюми. Це основні, <clears throat> напевне, напрямки, за якими будуть оцінюватися виступи.
50 тисяч гривень – саме стільки отримає кращий колектив маланкарів із фонду Дмитра Фірташа. За друге місце дадуть 30 тисяч, а на 20 тисяч гривень збагатиться колектив, що займе третє місце. Компенсують учасникам переберії і витрати за проїзд. Кожен гурт отримає по 4 тисячі гривень. Відтак учасники, як мінімум, нічого не втрачають.
Це є, звичайно, хорошою підтримкою для аматорських колективів, для любителів, будемо говорити, так сказати, цього жанру чи виду нашої народної творчості. І, безперечно, суми, які визначені цим ж фондом для переможців. 50, 30, 20 тисяч – це, я думаю, немалі суми, які також стимулюють учасників.
Наразі взяти участь у фестивалі Маланки виявило бажання 28 колективів зі всіх куточків Буковини. Організатори запевняють, подати заявку на участь можна буде ще тиждень. Відтак сподіваються, цьогорічний Маланка-фест стане наймасштабнішим за роки свого існування. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, Час новин Чернівці.
Таким вівторок побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку у мережі Facebook «Час новин Чернівці». Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!